Оксана Лужецька, я сертифікований дієтолог, сертифікований нутриціолог, член Міжнародної асоціації нутриціологів і коучів по здоров'ю. Скажімо так, я дуже глибоко в тій темі вже багато років, десять років, і це моя основний мій вид діяльності. Бо якщо хтось прийшов поправити своє здоров'я, я прийшла сюди, щоб допомагати своїм людям, клієнтам. І я керівник складу однієї з продукцій, яка є у Львові, з якою я працюю багато років. І чому я тут? Продукцію, якою, яку я маю на складі, вона так само ексклюзивна, я вважаю, там нанотехнології, але сталася війна, сталося те, що ми маємо. І е, більше я не буду мати цієї продукції, а та, що продукція в мене лишилася українського виробника, склади в мене в Дніпрі, ви розумієте, що це таке Дніпро, і е, потужності виробництва стоять в Запоріжжі. І тому в мене все менше і менше продукції. І тому, коли почалася повномасштабна війна, я почала шукати, чим допомагати своїм клієнтам, тому що це, я говорю, основний вид моєї діяльності. І е, дівчаток прекрасних я знаю багато років, вже років десять, ми з ними знайомилися ще в першій компанії, і Олю Яремчук на семінарах по здоров'ю, з Галю Ганик ми взагалі дуже багато і близько спілкуємося багато років. І коли Галинка мені десь в квітні, в травні почала це говорити, ну, я була в пошуках, тому що я свій офіс продаж закрила, ну, тому що оренда, війна і так далі. І я кажу: Галь, ну не зараз, бо я ще почала розглядати одну компанію. І в мене там була літом дуже гарна діагностика, що я мала можливість своїх клієнтів зробити діагностику. Но та продукція мені не підійшла, ну, напевно, тому що я дуже глибоко розбираюся, я постійно в навчанні, я навчаюся в мікробіологів світових, в генетиків, я постійно, бо нутриціологія міняється, це, що, ви розумієте, що таке нутриціологія? Це є холістична медицина. Це те, що вона дивиться на причину захворювань. І для мене це важливо. У мене на протязі року може бути декілька конференцій міжнародних, і я постійно, постійно в тій темі, в тому руслі. І дієтологію так само закінчувала Вроцлавський інститут дієтології. Це були дуже такі потужні навчання по збалансованому харчуванню багато років назад. І тому, коли Галинка мені сказала, вона каже, одна капсула, ну, ви знаєте, привикла працювати з чим я? Звичайно, з БАДами. І сама почала я працювати ще десять років назад, коли я побачила результат в першій компанії, як воно працює, я почала дуже глибоко це вивчати вже на професійному рівні. І е, результатом моїх тих знань, е, мого покращення здоров'я було те, що я народила цю прекрасну дівчинку в сорок п'ять років. Так.
Зараз дівчинка вже така доросла, вона вже вісім років має, ну не майже сім з половиною. Ну, це результат тої, тих знань, тої діяльності. І, звичайно, коли мамочки в тридцять років вже мають проблему, а тут така, ну, поважна була <laughs> жіночка після сорока народила абсолютно здорову дівчинку, і дитина в мене не хворіє, тому що вона з народження п'є то, що має пити, проходить різні протипаразитарні програми. Почали вони звертатися, ну і тому були ті компанії, які були. Але я говорила, що в мене тепер все менше і менше цієї продукції, і Галинка ціле літо мене кликала, кликала, а потім я вже відчула, що мені потрібно розглянути ту чарівну одну капсулу. І з точки зору нутриціології я почала її розглядати, вау! Ну, напевно, то може мене зрозуміти тільки та людина, яка розуміє, що таке ашваганда, мелатоніни, серотоніни, що таке кордіцепс, рейша, що це є онкопротектори, що вони впливають на віруси, грибки, паразити. І коли я бачу, що це в одній капсулі, особливо це наше кліткове харчування зранку, що в нас є сублімовані овочі, фрукти, що в нас є адаптогени трави, що в нас є енергетики, і в нас є пептиди, ну це було круто. Потім я ще подивилась на вечірні капсули, що одна капсула, яка працює з нервовою системою, а зараз нервова система просто ні в кого не працює, а там є мелатонін. Ашваганда, яку я називала, вона взагалі відновлює нейрони, вона настільки заспокоює людину, серотонін. А що таке серотонін? Це казали, що серотонін – це те, що не можна повторити, тому що він у нас є в мозку, і коли людина стресує, в нас його немає. Але вчені, вони зробили це, виходить, сублімовано в одній капсулі. І я в попередній компанії мала дійсно окремо серотонін, і я людей з антидепресантів знімала. Я давала магній, гліцин, група Б і серотонін. І в мене люди, ті, що працювали тільки от коронавірусу, як настав всі, то в мене багато лікарів було, яким я допомагала відновити здоров'я. Так ми за тиждень часу вони казали, боже, воно так діє, ну картинка не міняється, пацієнти хворіють, вмирають, а нам стає легше, ну бо це наш вид діяльності. І тому, коли я побачила, що тут такий крутий міст, і що ви побачите, якщо самі от захочете розібратися, там написано цитрат кальція, цитрат магнія. А цитрат магній може мати дуже багато форм. І цитрат, піколинати, це є таурини, це одні з найкращих форм. І отут тут є одні з найкращих форм для засвоювання. Це я подивилася на нічну капсулу. Коли я ще взяла то, що працює з мікробіомом, з печінкою, ну це мене взагалі дуже втішило, тому що в одній капсулі є пробіотики, пребіотики. Пробіотики, що це є? Це є наші дружні бактерії. Щоб ви розуміли, що ми є трильйон різних клітин, а от наших бактерій, вірусів, грибів, паразитів, ну, може бути набагато більше.
І завжди вони в нас будуть жити, ви маєте це нормально сприймати. Але коли ви почнете стресувати, погано харчуватися, пити вагон хімічних препаратів, це для тих патогенів поганих, які в нас є, їм дуже кльово робиться, тому що ми маємо дуже закислений організм. І вони починають розмножуватись. І потім у нас що? Екзема, псоріази, автоімунні тиреоїдити, суглоби в нас не працюють, артрози, артрити і так далі. І там вам кажуть вікове. Та не тільки вікове, в тій навіть кісточці може жити вагон різних паразитів, грибка, дуже багато. Тому що я співпрацювала, співпрацюю з багатьма лікарями, які мають діагностики на такому клітковому рівні, і ми бачили ті паразити, коли людина по каплі крові здає, приїжджала кардіолог, але вона ще нутриціолог з Одеси, і я біля неї сиділа, а приходить до нас дівчинка двадцять років. Традиційна медицина каже, ну ви абсолютно здоровий, маєте зір. А ми дивимося по діагностиці, а в неї опісторхи, паразити. А дитина дуже багато з батьками їла шашлика, риби, вони їздили в ліс, а опісторхи дуже гарно, коли от там є, воно і недосмажене, дуже гарно передаються. І дитина сліпне, і традиційна медицина не може їй поставити нормальну діагнозу. І тому в тих кістках дуже багато живе, що от лікарі дивляться, приходить пацієнт, спина не розгинається, масажі робить, купу грошей витрачає, хондроїтин, глюкозаміни п'є, а спина просто капець, і вправи робить. А йому лікар каже, слухайте, у вас грибок просто знизу доверху по всьому йде під дзвінку, і шия. Тому що це аспергілюс. Каже, у вас вдома є пліснявілий грибок, а він називається аспергілюс, чорний, і він дуже агресивний. Ми починаємо його мити, він за секунду вже ваших слизових. Він вже тут є, він пішов бронхи вниз, а потім він до костей добирається. І от людина починає протигрибкову, протипаразитарну програму і немає цього діагнозу. І коли я знову ж вертаюся до нашої теми, коли я бачу, що в одній капсулі тут є і пробіотики, хороші бактерії, і пребіотики. А що таке пребіотики? Це їжа для того пробіотика. Получається, вам зразу вночі ви спите, а вам заселяють хороші бактерії, щоб вони собі поїли, були не голодні, і є ензими, то все, що діє на травлення. І ще плюс все, що працює і відновлює клітини печінки. Я думаю, круто, але ще плюс це буде детоксом. Але ж я на собі маю попробувати, я ж не можу це рекламувати, бо це не про мене, поки я на собі не попробую. Я кажу, Галя, давай будемо пробувати. Я починаю пробувати, починаємо з півкапсули, бо в мене теж, як Оксана каже, гіпотонік, низький тиск, думаю, ну не знаю, що там буде. Я з перших днів почала відчувати свою шию, яка є комп'ютерна, але теж є нюанси шию. Я думаю, клас, продукція працює, бо пішло загострення. Я завжди дуже тішуся, коли щось таке знаходжу енергетичне. На другий, третій день я дивлюся, дуже багато пішло енергії. І це було без нічних. І через два тижні я давала ті дві нічні. Получається, ти спиш ідеально, бо я думала, якщо там є детокс в другій капсулі, воно ж буде мене, напевно, ну, Що я почну бігати, нічого такого не відбувається. Я цілу ніч сплю, а зранку відбувається ота очищення. Це просто аплодисменти тим <laughs> науковцям, які це створили. І тому на трьох капсулах ми закриваємо дуже-дуже потужну концепцію здоров'я, з якою я вже дружу десять років. Тому що, ви знаєте, от якраз в першій компанії ми це вчили. У нас от така була четвірка – напоїти організм. Ми повинні напоїти організм хорошою водою, яка допоможе ті всі, ну тут навіть не БАДи, тут вже кліткове харчування, доправити в клітину. Друге – це очистити від вірусів, грибків, паразитів. Ми очищаємо, тому що в нас є адаптогени, лікарські трави, які очищають. Чотири види грибів, які дуже очищають, і вони ще на ракові клітки діють. І що ще, я от згадала, що я не сказала, там входить гумінова кислота. Ну це взагалі, це я скажу так, вищий пілотаж, що вона робить. Вона на ракові клітки діє. Просто шикарно, вона їх спалює. І коли ви, вам цікаво буде подивитися от ракових хворих, дуже багато в Ютубі за ті п'ять років є результатів, і я думаю, ну ракові хворі, я почала це вивчати. Я говорю, для мене це взагалі, я просто сідаю, починаю писати, вивчати, і я бачила, ви можете так само знайти, Інститут онкології в Алматі, це батько, як його Джа, ти говорила прізвище?
Мустафаєва.
Мустафаєв, та, його донька гінеколог-онколог, вони своїм пацієнтам раковим почали це пропонувати. Вони бачили таку шикарну динаміку. Чому? Все зрозуміло, чотири гриба, онкопротектори, які я називала, і ця гумінова кислота, вона не дає навіть метастазуватися. Що люди, які ракові хворі, щоб не було метастазування, воно там є в тій одній капсулі. Я вважаю, це дуже круто. Получається, друга наша сходинка – очищення, в нас воно є. Третя сходинка – це нагодувати клітинку. Бо наша клітинка, вона не хоче жарені котлетки, відбивні. Ну, та, ви якусь будете мати ситість, енергії не будете мати, зробите собі застій жовчі, печінка у вас буде потім взагалі хвора, бо все ви жарене їсте. А тут ви, виходить, отой вечірню капсулу очищаєте, бо там є розторопша, там є всі ті травки, щоб зробити гарний відтік жовчі. Значить, це нагодувати, в нас все закрито. І четверте – це захистити. А захистити це в тій першій капсулі, бо там є сублімовані овочі, фрукти, вони є антиоксиданти. А що таке антиоксиданти? Так само вони дають енергію, зупиняють процеси старіння, і вони на ракові клітки діють. І ми, виходить, отою, ту четвірку, яку я постійно маю в голові десять років, щоб закривати, я її маю. Але за ті роки я зробила свою таку філософію здоров'я. І коли до мене приходять люди, а я володію такими інструментами, зараз я дуже тішуся, що маю от такі інструменти тут, бо це для мене, бо на свої програми я мусила давати, ну, баночок, якщо ми очистку робили до десяти, А мужчини взагалі, коли в мене бізнесмени, вони кажуть, десять банок до їжі, під час їжі три, ну це не про мене, і, і в них нервів не хватає. І в мене навіть коліжанки деякі темпераментні кажуть, Ксюха, всією повагою, ти мені діагноз зняла, я не депресую, я схудла, ну мені їх забагато. І я тепер дзвоню, в мене подруга є в Америці, яку я, е, вона не могла з нервовою системою чотири роки справитися, вона похоронила чоловіка, і в неї була настільки глибока депресія, що вона абсолютно не спала. І за місяць я її абсолютно вклала спати, там медитаціями, плюс нутриціологічна підтримка, все, все ідеально. Вона в мене схудла, все прекрасно. Вона каже, ну мені це забагато, вона така темпераментна. Я кажу, Света, я знайшла для тебе. А вона каже, Ксюха, вот это моє. А вона живе в Америці, чуєте? А я, я з України говорю, що в Америці. А вона каже, да ти що, американська? Я говорю, да. А вона сама з Естонії. І вона почала пити, вона каже, Ксюха, ну the best, це моє. Зранку кинула і побігла. І весь прикол, що ті, що ми знаємо, що ті, що мають зайву вагу, це ідеально воно буде замінювати вам харчування. Бо для мене худишки, от ти кажеш, що ти заміниш харчування, я з перших днів відчула, що я дуже хочу їсти. Це ще мені трохи, бо, бо в мене є така модна вага, і коли я стаю, ну зараз були теж стреси, бо війна, і коли я стаю, я бачу, що жирова прослоєчка моя зменшилася, а мені її потрібно, тому що ті худишки, вони дуже важко набирають вагу. І от зараз я слідкую, щоб якраз її набрати, я потім вам відзвітую. Бо я побачила дуже багато відгуків, що ті, що не набирають, якраз дуже гарно набирають. А чому? Тому що так само тут йде очищення, теж якісь свої питання закриваються, і людина має той набір маси тіла. Бо я дуже з багатьма працюю ті, що не можуть завагітніти, це моя любима тема. І в мене вагітнюють ті перший раз тим, що по сорок років. Та, і от коли до мене жінка приходить, стає на вагу, а вона дуже худенька, я кажу, ну ви не можете завагітніти, бо у вас не вистачає того хорошого жиру, щоб ваші ті гормони спрацювали. І ми починаємо працювати над тим хорошим жиром, а треба омега три давати, а тут воно все входить, розумієте? Просто дійсно треба ще слідкувати за тим харчуванням, бо якщо людина думає, що вона буде їсти от ті капсули, а харчуватися все жарене, Макдональдси, Кока-Коли запивати, ну точно воно нічого не станеться. Тому що людина має це зробити свідомо. Має бути нормальне харчування в ті прийоми їжі, коли вона їсть, має бути якісна вода і має бути рух. Бо коли я починаю працювати, коли люди мають артрити, артрози, і лежить, і не стає, бо болить, а я кажу, а тільки рух і тільки нагрузка на ваші суглоби зробить те, що потрібно, тому що ваш суглоб починає рухатися, у вас починає кровообіг бути, і от ті БАДи, що, ну не БАДи, а ті капсули, що мають туди дойти, і навіть той ваш хондроїтин, глюкозамін, він повинен зайти в ту клітинку, і ті вітаміни, мінерали, що повинні там бути, кальцій, кремній, вони мають бути в тому суглобі, а ви лежите і чекаємо. Бо мені сказали випити, і я лежу, нічого не вийде. І тому от, За ті роки в мене така склалася своя філософія здоров'я. Перше питання – це є психологія. Коли людина готова щось змінити, до неї прийдеться інформація. Так само, як я шукала цю інформацію дуже багато років. У мене ще було таке, що я жила шість років в Америці, але в двадцять три роки в мене був поставлений такий досить серйозний діагноз, мене дуже довго лікували, бо до двадцяти трьох років я була абсолютно здоровою дівчинкою. У мене в двадцять три роки на фоні сильного стресу був поставлений діагноз туберкульоз. І в мене, мене лікарі лікували дуже довго, а я була головним бухгалтером, щоб ви розуміли, я була при грошах, вони мене бачили і мені все за доляри продавали, то які роки були. Ну, це я була дуже вигідним пацієнтом. І дуже довго лікували, і чомусь не виліковували. То, що мали мені давати за безкоштовно, бо це все-таки туберкульоз на такому державному рівні, мені продавали. Я почала тоді вивчати нетрадиційну медицину.